Привіт-привіт! І це знову ми,
Пориньте з нами у країну чудес!
де панує природа.
Ківі та овечки.
Шукаєш Мордор? Хочеш забрати хобітів з Ізенгарда? Тоді тобі в Нову Зеландію. Саме там знімалися всі частини трилогії «Володар перснів» та «Хобіт». До речі, будиночки хобітів знаходяться в містечку Матамата, яка стала справжньою мекою для фанатів Толкіна.
Загартовані ківі. Саме так новозеландці себе називають, адже при температурі нуль градусів Цельсія вони ходять у шортах та футболках. Цікавий факт те, що місцеві ще з дитинства звикли трохи мерзнути, тому легше переносять низькі температури та менше хворіють.
Новозеландці майже не засмагаються, користуються сонцезахисними кремами. Все через озонову діру над Антарктидою. Саме через неї в Новій Зеландії щорічно реєструють шістдесят сім тисяч випадків захворювання на рак шкіри.
Нова Зеландія – батьківщина безкрилого птаха ківі. Саме він став одним із головних символів країни. А в Англії та США вихідцям з Нової Зеландії навіть привласнили кличку ківі, яку згодом самі новозеландці почали використовувати.
Маорі, корінне населення Нової Зеландії, називають свою країну Аотеароа. Достеменно невідомо, як це слово перекладається, але є такі тлумачення, як «земля довгої білої хмари» або «довгий яскравий світ».
Недостатньо погуляли з п'ятниці на неділю? Можете поїхати до Нової Зеландії. Там гуляти починають ще з четверга. Просто люди радіють п'ятниці.
Тут не прийнято затримуватися на роботі. Поспішати – це зовсім не в традиціях ківі. Якщо в компанію шукають людину терміново, це означає, що вакансія буде зайнята півроку. Це нормально, якщо вам одразу не відповіли на лист. Це нормально, якщо вам підключають інтернет три тижні.
Думаєте, назву Шрі Джаяварденепура Котте важко вимовити? Ха! Найдовша в світі географічна назва належить невисокому новозеландському пагорбу. Тауматавхакатангіханга Коаоао Таматеа Покаїв Хенуакі Танаха.
Гарних вам канікул!
Поропороакі!